Як придворні розваги перетворилися на одну з найвишуканіших форм мистецтва та чому балет став досконалим поєднанням музики, руху і драми? Я РоманДзундза, оперно-симфонічний диригент, і за хвилину ви дізнаєтесь, як народився сучасний балет. Підписались на канал? Тоді до нових музичних відкриттів. Італія та Франція, кінець 16 століття. При дворах влаштовують розкішні видовища, де танець, музика і спів зливаються в єдине ціле. Під час шлюбних урочистостей Катерини Медічі та короля Генріха II був представлений комедійний балет королеви, перший справжній балетний спектакль. Слово балет походить від італійського балетто – маленький танець. Справжню революцію здійснив Жан-Жорж Новер, який у 18 столітті створив концепцію дії балету, де танець став засобом розповіді історії. Уперше танцівники скинули маски і важкі костюми, щоб виразити емоції через рух. Технічно складні па поєднувались з пантомімою та виразною мімікою. У цей час у Відні Амадей Моцарт створював свої опери. Бенджамін Франклін винайшов біфокальні окуляри, Антуан Лавуазьє відкрив закон збереження маси. У Франції почалась революція, а в Україні видано Енеїду Івана Котляревського, яка стала першим твором нової української літератури. Марія Тальйоні перша стала танцювати на пуантах. Август Бурнонвіль створив данську школу балету, а Філіппо Тальйоні, Жюль Перо та Артур Сен-Леон розвинули хореографічну техніку та драматургію балету. Так почалася історія про те,